Шо ви, юні бізнесмени, зараз зробимо американський YouTube для вашого блогу. Він дає змогу монетизувати ваш контент і має кращу економіку, ширшу аудиторію та кращі умови для заробітку, ніж платформи в країнах СНГ. Для початку створимо пошту. Тут обираємо для особистого використання. Вводимо свої ініціали. Ставимо дату народження. Важливо, щоб вам було 18 років. Натискаємо «Немає електронної пошти», потім обираємо варіант, який вам подобається. Далі створіть пароль, який ви зможете запам'ятати. Вводимо свій номер телефону, бажано, щоб він був закордонного зразка. Потім вписуємо код, який прийшов на ваш номер телефону. По бажанню можемо додати резервну електронну адресу. Тиснемо далі. Потім клацаємо на налаштування в один крок. Приймаємо всі дозволи. Перший пункт успішно пройдено, тепер переходимо на YouTube. Зараз ми створимо канал. Нікнейм створюйте який завгодно, потім все одно можете його замінити. Тепер переходимо в налаштування і в розділі «Загальне» залишаємо валюту долар USDT. Тепер переходимо на вкладку донизу і ставимо місце проживання Сполучені Штати Америки. Клацаємо на розширені налаштування і ставимо не позначати цей канал як дитячий. Тепер уважно, ми маємо підтвердити номер телефону. Вписуємо його в цю строку та вводимо код, який прийшов на ваш номер. Тепер маємо верифікувати свій бізнес. Найлегший варіант зробити це через відео. Тепер просто чекаємо підтвердження від самого Ютуба. Вітаю! Тепер ви можете заробляти тисячі доларів на Ютубі. Підпишись на цей канал, тут буде багато цікавого та корисного.